Друзі, всім вітання. До мене приїхав мій друг Святослав.
Він заведе свій YouTube канал, заведе скоро.
Приїхав до мене мій друг Святослав.
<laughs>
Мій друг, який своїм же ж підрозділом мене доправив сюди, на південь України, щоб ми дійсно тут стримували того ворога, який хоче до нас же ж прийти на нашу територію.
Вся 43 бригада – це є один серйозний організм, де кожен виконує свою функцію, розумієте?
Кожна особа доповнює одне одного.
100%. Як гвинтик, як шестеренка в великому одному годиннику. От уявіть собі ситуацію. Ну, наприклад, повинні люди бути, які охороняють, наприклад, якісь паливно-мастильні матеріали. Повинні бути. Повинен бути заправщик, який заправляє відповідний чи КрАЗ, чи МАЗ. Потім повинен бути водій КрАЗа або МАЗа, який повинен виїхати на відповідну позицію. Потім повинен бути міхвод, який повинен оцей, наприклад, піончик завести на наш трал.
А також має бути ж той же самий командир гармати, який має керувати ж тим самим піончиком.
Абсолютно вірно, коли вони приїжджають вже на позицію.
В тій же складовій має бути той навідник, який буде наводити оцю ж, оцю болван.
А що в цій болванці ще повинно бути?
Ціль.
Повинен бути снаряд, який 130 кг.
Снаряд, який важить понад 130 кг,
І для цього також є люди, які туди його...
повинен дослати,
Абсолютно вірно. А окрім цього, коли хлопці класно попрацювали, вибили, блін, всіх рашистів де треба, вони потім куди повертаються? В ППД. І вони хочуть їсти. А що для цього треба? Повинен бути відповідний кухар, повар, який наготує.
який буде годувати, щоб люди мали свої ж, відновлювали свої сили.
Абсолютно вірно. А потім вони захочуть поспати. І ті хлопці, які залишилися, наприклад, не на виїзді, а тут, то вони повинні були зробити бліндажі, щоб хлопці поспали в нормальних умовах. І от скажіть мені, будь ласка, в цьому ланцюжку назвіть мені якогось солдата або військовослужбовця, який випадає або який не потрібен. Ну немає його. Оце називається один організм. Тому ми пояснюємо, що, зрозумійте мене, будь-яка маленька допомога будь-якій частині цього організму грає для перемоги в нашій спільній перемозі, в спільній справі. І нам дуже важливо, щоб так само волонтерський рух допомагав, продовжував нам допомагати. Тому що потреби будуть завжди. Тому що це війна і
Да вони ніколи не закінчаться до тих пір, поки ми не дійдемо до одної спільної мети, це до нашої великої перемоги.
закінчиться та допомога тоді, коли дійсно у нас буде вже спільна наша перемога, на яку ми всі разом з вами працюємо. Як і волонтерський рух, так і Збройні сили, так і саме той повар, або такелажник, або наші водії кразів, мазів, які доставляють вчасно на військові позиції наші славнозвісні квіточки. А для цього нам треба ваша допомога, причому потрібна постійно. Тому ми закликаємо і далі підписуватися на наш Patreon, на щомісячний внесок, щоб ми також планували допомогу. Тому що ми побачили побут людей і бачимо вже скільки всього речей, де ми можемо допомогти через вас. Закликаємо вас підписуватися, допомагати нам, бо тільки разом ми сила. А ЗСУ свою справу зробить. Тому що я знаю, як вміє Ярослав стріляти, я знаю, як стріляє його батарея. І
Я знаю, як нам допомагають переміщатися в ті ж самі частинки нашої країни, щоб ми дійсно виконували те, захищали Нашу державу, наші кордони.
Абсолютно вірно.
Допомагайте нам. Ми будемо завжди вчити москалів.
Абсолютно вірно.
Аби лиш тільки так, щоб ви знали, що ви будете за кам'яною стіною, тобто за нашою стіною, ми будемо вашою опорою, коли ви будете сидіти там в тилах і надавати нам же ж, нам, тим хлопцям, які будуть вас захищати, допомогу.
А ми зробимо все можливе. Всі потрібні реквізити ми залишимося, тому закликаємо вас підписуватись, поширювати це відео, щоб більше людей це побачило, підписуватися на наш Patreon і щоб у нашого волонтерського центру ua.help, в тому числі завдяки вашим внескам, була постійна можливість допомагати хлопцям 43-ї бригади, в тому числі моєму другу Ярославу. Тому, хлопці, до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації та Російській Федерації!
Все, до перемоги, друже.
Мальчики, работаем. Слава Україні!